Наступний. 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 От ба- зараз дуже багато, коли ми отримуємо найрізноманітніші фотографії, як кулі зупиняються, або як солдати присинають свої скривавлені нові заповіти і кажуть, ось ці книги спасли нас. А я говорю, слава Богу, що вони ваше життя спасли, а найголовніше, щоб ви спаслися духовно.
Аллилуйя.
Ну, до речі, цей брат Микола, вже брат Микола спасся, слава Богу. Наступний слайд. Наступний слайд. Ми йдемо зараз багато школ і університетів, про це розкаже брат Ігор більше. Я тоді пропускаю, слава Богу, вже сотні тисяч. Брат Микола, на цьому зупинимося, браті. Він з Києва, він з нами роздає Євангеліє по школам. От ми зараз хочемо в Києві далі продовжити цю працю шостого жовтня, і теж вас попросимо, якщо будете мати можливість, долучайтеся до цієї праці. От. Але він, коли минулого року вперше почав, навіть цього весною вперше почав роздавати Євангеліє, і каже, слухайте, чому мені ніхто в школі не подарував цього Євангелія?
Да.
Чому я не почув те, що я зараз чую? Мене вже в п'ятому класі посадили на тяжкі наркотики. тринадцять років залежності. П'ять ходок тюрми. І він тримає Євангеліє, яке він отримав в колонії. І від якого прочитав і спас. Ви представляєте?
Аллилуйя.
І каже, нащо мені було стільки мучитись в житті? Якби я в школі це почув, якби я в школі отримав, то моє б життя би склалося зовсім по-іншому. Я кажу, ну так, брат Володя, напевно, хтось не допрацював. Можливо, хтось не приніс, можливо, хтось не пожертвував на те, щоб надрукувалося. Але все ж таки ти отримав хоча б в колонії, але отримав і спасся. А тепер ти дітям розносиш, слава Богу, ти спасений. Ну, кажу, ну слава Богу, тепер він задоволений. <laughs> Наступний слайд. Ця сестричка Рая мене вражає, вона на своїх милицях, оця сестричка в сірому, вона е, має вже більше вісімдесяти років. І десь оце моє слово про онкологію, я надих, натхнений її історією. Їй чотири роки назад, їй чотири роки назад поставили діагноз онкології. Вона роздає, вона, як правило, має практику, десять Іван бере і йде роздає по своєму місту, місто Бар Вінниця, Вінницька область. І одного разу вона відчула, що щось їй погано. Вона пішла до лікаря, здала аналізи, подивилась і каже, онкологія. Скільки лікар? Каже, чотири роки. Ой, півроку. Півроку максимум. Вона вже чотири роки продовжує роздавати Євангеліє. Я кажу, сестричка Рая, то ви ж ходите, напевно, якісь лікування приймаєте. Вона каже, ні, брат Сергій, на що воно мені потрібно? Я собі роблю те, що я роблю, а мені вони вже не потрібно.
Да.
А от біля неї сидить сестра Альбіна. І оце, коли я з нею спілкувався, це мої фотографії. От вона каже, це моя духовна мама. Приблизно рік назад, приблизно рік назад я йшла по вулиці, і вона мені дала Євангеліє, каже, дочечко, чого ж ти мучишся в цьому житті? Бог тебе любить, і Він тобі поможе.
Алілуя.
Читай цю книжку, тобі стане легше. І приходь в нашу церкву, ось там вона. І ця сестра Альбіна взяла це Євангеліє і каже, слухайте, я не знаю, звідки вона знала, але в мене вже роки була тяжка депресія. Я з неї ніяк не могла вилізти.
Мгм.
Що я тільки не робила. Ні. Каже, антидепресанти, <laughs> скажу на своєму досвіді, це ще той лохотрон.
Мгм.
Це лохотрон страшний. Нічого воно не допомагає, лише чуть-чуть, а потім ще і ще, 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 і ще глибша депресія.
Залежність.
І я, каже, почала читати цю книжку. І я виявила, слухай, мені стає краще.
Алілуя.
Без ліків стає краще. І потім закладається думка, слухай, якщо ти цю книжку читаєш, і тобі стає краще, а якщо ти до них підеш, що тобі взагалі станеться? Давай попробуємо. І прийшла, каже, і Бог мене звільнив від цієї депресії. І вона зараз співає в хорі.
Алілуя.
І каже, це моя духовна мамочка.
Алілуя.
І слава Богу.
Да.
Так, переключайте далі, переключайте далі. Готелі, особливо лікарні. Ми зараз багатьох наших гедеонівців мотивуємо і сестричок, щоб вони йшли, роздавали в Євангелія в лікарнях. Чому? Бо я вже побачив цю тенденцію, коли багато наших військових ложать в звичайній лікарні, навіть міксують.
Мгм.
Просто звичайна палата, де якісь люди лежать, і раз військовий лежить.
Мгм. Мгм.
Міксують, міксують, раз військовий лежить, військовий, військовий. Я кажу, сестрички, братики, давайте вперед, давайте вперед, йдемо в лікарню роздавати. Це в одному місці єдиний готель, де не погодився взяти наші Євангелія. І потім, на жаль, був такий серйозний проблем.
М. М.
Так, на жаль. Але не тільки